Кияни мали можливість похвалитися солідним бюджетом. Командою керував Михайло Фоменко, а кольори клубу захищали Андрій Гусін, Виталий Рева, Сергій Федоров, Едуард Цихмейструк, Віталій Пушкуца. Напевно, за підбором гравців столична команда поступалася лише «Динамо» та «Дніпру». Фантастичний старт зухвалого дебютанта ліги шокував всіх. ЦСКА-Борисфен не програвав протягом перших десяти турів. Причому підопічні Фоменка обіграли «Шахтар», «Чорноморець» та інших серйозних суперників. Сезон кияни провели без різких спадів, але все ж втрати очок у весняній частині чемпіонату з більш скромними суперниками посприяли тому, що ЦСКА-Борисфен фінішував тільки на четвертому місці, хоча команда Фоменка цілилась на бронзу.